Вітаємо вас на нашому літературному бібліодиванчику. Сьогодні хочу запропонувати вам послухати уривки з книжки «Маня та інші» про кумедну таксу, яку вигадала та намалювала Наталія Герасименко. Якось, коли нікого не було вдома, лежала я і думала, а от стану я зовсім старенькою, утрачу пам'ять і нічого буду розповісти про себе молодому поколінню. Але ж життя – це дивовижна пригода, яка стається з нами один раз. У цій книжці я вирішила поділитися з вами моїми історіями, спостереженнями і мудрими порадами. Тож, веселої подорожі! Мене звати Маня. Я живу в Баварії, у місті Мюнхені. Дуже люблю подорожувати. З дитинства мрію прославитися і стати відомою. Мабуть, Ната й не уявляла, що, обравши мені це ім'я, вона припустилася прикрої помилки. Хіба можна так називати такс? Мабуть, якби я звалась Евеліною, їй було б зі мною набагато спокійніше. Купивши мене на пташиному ринку в Києві за копійки та через мої янгольські оченята, вона, звичайно, не здогадувалась, скільки сюрпризів і відкриттів її очікує незабаром. Мають рацію, певно, ті, хто воліє купувати цуценят з родоводом, хоча це теж не убезпечує від несподіванок. Отже, хоча оченята в мене і янгольські, я аж ніяк не янгол, можу й зуби показати, але Ната виявилася надзвичайно терплячою. Після того, як я з'їла на прогулянці двадцять п'ять камінців, і мені довелося робити операцію, я боялась, що Ната віддасть мене до собачого притулку, але перемогла, очевидно, моя чарівність. Каюся, іноді я поводжуся, як якийсь вуличний собака-харцизяка, пхаю свого довгого носа в усі дірки і нори. Як наслідок, купа неприємностей. Я дуже цікава до всього. Мені все хочеться понюхати і спробувати на зуб.
Собака теж колись був диким, і людина його приручила. Але навіть я, коли мене чіпають, можу показати зуби. Що вже казати про тигра чи лева? Нема жахливішого видовища, ніж дикий звір за ґратами. Тому я більше ніколи не піду до цирку чи зоопарку. Цікаво, а як би почувалися люди в клітках? Є такий різновид людей, мисливцями звуться. Вони використовують такс, щоб ті пролазили до нірок. Це для того, щоб ми їм лисиць ловили. Бач, які хитрі. Я б зрозуміла, якби вони голодні були, а то так, заради хутра. Не поважаю. От якби було б навпаки.
Таксу спритну і швидку я веду на повідку, рветься такса з повідка, аж болить мені рука. Ну чому ж вона така, надто спритна і швидка? А вона якраз в той час ось що думала про нас. Я тягну на повідку цю істоту нелегку. Ну чому ж вона така, надто неповоротка? Так воно у світі є, кожен думає своє.
Корисно і кумедно поглянути на життя очима своєї собаки. Дякуємо за увагу! Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш канал та обов'язково завітайте до бібліотеки «Юний читач».